Ми прийшли, щоб новину розказати, Христа Бога прославляти. Коляду вам заспіваємо, на ЗСУ гроші збираємо.
Молодці.
Ісус народився!
Славімо Його!
Щиро дякую, шановні працівники культури, з святом Різдвом Христовим і прийдешніми святами. Добра, злагоди, благополуччя вам бажаємо, щоб ви працювали, працівники культури, на користь нашої громади. Ви працюєте, робите саме найкраще. Ми вам щиро дякуємо вам і за всі задоволені, низький уклін вам. Всього найкращого. Саме головне нам перемога. І дякуємо за те, що ви робите, збираєте кошти для наших Збройних сил України. Будьте здорові, будьте щасливі.
Все, дякую вас, що завітали до нас. Це гроші куди на автомобіль, да? Все, дівчатки.
Давай.
Святами будьте здорові!
Да, дякую.
Дякую вам.
Іруля, дякую.
Молодці, спасибо.
Давай. Ви найкращі.
Приходьте ще.
Так, приходьте. Щиро дякую.
Ні, ні, треба, заходьте ще трошки.
Молодці. Вони своєю працею заробляють.
Трошки занімай.
Молодці.
Ні.